Я прошу підтримати дану програму. Програма роздана на руки. Програма передбачає, я доповідаю. Програма передбачає, крім фінансування з обласного бюджету, фінансування розвитку біатлону, Федерацію біатлону України, Федерацію біатлону області. Крім того, є напрацювання щодо створення регіонального центру олімпійської підготовки, враховуючи або беручи до уваги пропозиції або, скажімо так, ну, напевно, пропозиції президента України щодо національного проекту «Олімпійська надія 2022», попередніх моїх перемовин з віце-прем'єр-міністром Колєсніковим, віце-прем'єр-міністром, міністром охорони здоров'я Богатирьовою, позитивних висновків Державної служби, як вона правильно називається, спорту, яку очолює Сафіулін Равіль Сафович. Тобто є абсолютно повна підтримка керівництва держави щодо власне підтримки зимових видів спорту і, скажімо так, наших претензій на отримання зимової олімпіади 2022 в Україні. Шафранський, будь ласка.
Віталій Шафранський, фракція Української народної партії. Я би хотів, щоб ми серйозно віднеслися до цього. Я маю на увазі не переводити там жарт, що так, голова обласної ради є головою Федерації біатлону, але біатлон в Тернопільській області був до Кайди, є за Кайди і буде і після того. Більше того, це один із не просто пріоритетних, а й показових видів спорту, які є в області. Не просто десь на рівні Західної України, а й не лише на рівні держави, а й на міжнародній арені.